Всім привіт! Це лот чоловічих теплих флісових курток від бренду Livergy у лоті 8 одиниць, дві моделі синього та чорного кольору. Кожної моделі по 4 одиниці. Синя модель має ворот-стоєчку, чорна із капюшоном. Склад у моделей однаковий, це 100% поліестер. Всередині вони утеплені штучним хутром. Мають кишені на блискавках. По розмірах синього кольору один розмір S, 1 M та 2 L. Чорного кольору один розмір XL, один розмір L та 2 розміром M. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!